Привіт усім! Ми розпочинаємо черговий огляд в рамках проекту YAREKFOTO.co.ua. І сьогодні у нас на огляді фотоспалах, який уже, ну, я думаю, навіть не потребує реклами, оскільки про нього створено дуже багато всіляких відеооглядів, всіляких тестів і так далі. Це той випадок, в якому ми могли обійтися виключно невеличкою публікацією, проте все ж таки передумали, і я вирішив створити оцей маленький огляд, щоб розповісти свої враження, бачення, свою історію, як потрапив до мене цей власне спалах і чим він мене приємно, неприємно, можливо, десь в якихось моментах здивував. Та все ж таки хочу для початку розповісти свою історію з фотоспалахами. Звісно, декілька років тому, коли я перейшов на цифрові дзеркалки, була потреба у фотоспалаху. На фірмові речі бюджет не був передбачений і, відповідно, ми кинули око на китайських виробників. Тоді моїм вибором і по ціні, і по якості стала ось ця модель компанії Yongnou. І по-різному називають, але думаю, що транскрипція десь правильно мала бути Yongnou. Це Yongnou 468 2 Speedlight. Брав його насамперед, оцю модель, бачите, він в мене перемотаний, тому що має дуже багато всіляких недоліків, всіляких, як то кажуть, багів. Брав його насамперед через підтримку TTL і сумісність з камерами Canon. Та пройшов час, і цей спалах почав хандрити. Спочатку в ньому відвалився батарейний блок, тому що він, як на мене, дуже і дуже непродуманий. Давайте ми його вскриємо. Бачите, зроблений на соплях. Тобто він мав отак відкриватися, сюди вставлялися батарейки, закривався. Ну, як не дивно, він і так у мене витримав рік і якось та працював. І що хочу сказати, він до сьогодні працює, за виключенням ось цих двох невеличких багів. Це мається на увазі батарейний відсік, і в ньому перестав працювати індикатор, чи вірніше діод підсвітки автофокусу, що також мені ускладнило надзвичайну роботу. І, власне, новий фотоспалах, який ми вирішили придбати, ми будемо розглядати в контексті порівняння ось цим прибором. В комплекті до нього, зразу скажу, йшла ще така ось сумочка, чехол, сумочка замшева. Ну і все. Фактично, всі решта прибамбаси довелося докуповувати, хоча тут як таких прибамбасів більше і ми й не передбачали. Так, можна було купити ковпачок-розсіювач, хоча у ньому є вже вмонтована візитка, відбивач, і є розсіювач на широкий кут, який також у нас вже тріснув, зламався. Він ось витягується. Зараз, якщо буде видно, добре. Чи тримається хіба за один край. Зроблено дуже-дуже це все так на чесному слові. Хоча, кажу, знову ж таки, за свої гроші мені здавалося, що він себе оправдав до пори до часу. Тобто він коштував десь порядка приблизно коло 100 умовних одиниць. І кажу, він по якості, по всьому він мене влаштовував, принаймні у ті роки він мене цілком, цілком влаштовував. Ось. Та прийшов час і довелося шукати нову модель, тому що трошки вже стало незручно працювати з цим фотоспалахом. І мені дивно, але якось два роки підряд мені в очі не попадалася ось ця модель. Це і Triopo, якщо точніше, давайте ми її розпакуємо. Я, звісно, вже її розпаковував, це не є огляд розпакування. І так, це є модель Triopo TR586EX. Кажуть, що існує аналог Yongnou, так само з таким же ж маркуванням, і це вони як брати-близнюки, хоча все-таки тут є різниця. І коли я його обирав, одразу скажу, довелося перечитати дуже багато інформації, довелося ознайомитися з оглядами, з тенденціями. Та все ж, після огляду одного з сервісних центрів, коли майстри самі були здивовані якістю і можливостями цієї моделі, вирішив остаточно її купити. Що мене здивувало насамперед? Як-не-як мені здавалося, що вона по розміру мала би бути десь як оцей Yongnou. Насправді вона є більша, і це не випадково, оскільки вона є і потужніша. Якщо порівняти їх по ведучих числах, Yongnou має у нас 30 ведуче число, тут 56. Про ведуче число, що це таке і як воно вичисляється, і в нас є ціла публікація, про яку ми, я думаю, згодом розповімо. А взагалі можна її буде знайти по посиланню під відео, цей матеріал. Скажу, що при певних умовах, тобто це, напевно, буде при діафрагмі 1.0 і фокусній відстані 100 мм, це буде давати світловий потік на 30 метрів, 30-33 метри, це буде давати світловий потік на 56 метрів. Знову ж таки, це все умовно, та все ж. Такі дані є, і, як на мене, це вже перша різниця, чому це є більшим по розміру і чому наша покупка все-таки виявилася надзвичайно вдалою. Що мене, одразу скажу, привабило в тій моделі? Я не раз наголошував, що маю проблеми з зором, мене приваблювала підсвітка, величина дисплею. Тут величина дисплею серед китайських фотоспалахів є, мабуть, найбільшою. Плюс вона має дуже хорошу, як то кажуть, яскраву підсвітку. Давайте включу. Ось вона така зелена. Я не знаю, як вона буде відображатися зараз на відео, але суть така, що її надзвичайно комфортніше читати. В цьому ж дисплеї, по-перше, набагато менший, він має жовту підсвітку і набагато важче з ним орієнтуватися. Так, наразі попробуємо вставити сюди акумулятори, щоб ми наглядно бачили, яка різниця і в підсвітці, і в даних, і так далі. Я думаю, що отаке порівняння вже все за все розповідає. Тобто, однозначно по комфорту Triopo буде набагато комфортнішим, ніж Yongnou. Ну, знову ж таки, не можу я сказати, що мене і не влаштовував Yongnou. Свою функцію він за 3 роки відслужив вірою і правдою. Також, що мені ще в Triopo сподобалося, це, звичайно, комплектація. Це ось цей чехол. Це в комплекті до нього в чехлі, ось тут в нижній частині йде розсіювач. Багато хто з оглядачів каже, що це не потрібна річ. Ну, насправді, це були, напевно, початківці, які ніколи не працювали з фотоспалахом. Річ надзвичайно хороша, надзвичайно, скажімо, корисна, коли особливо ви працюєте з використанням фотоспалаху не на камері, а як допоміжний елемент малюючого світла. Ця насадка дуже добре софтить і забезпечує досить м'яке освітлення під час зйомки. Ще одною перевагою чехла є наявність от такої ліпучки, от такого кріплення. Це є кріплення для того, щоб ви могли носити його на рюкзаку, на лямці рюкзака або сумки, бо все-таки досить достатньо об'ємний є чехол. І його можна ззовні прикріпити і собі спокійно, комфортно пересуватися по фотозоні, де ви там запланували свої фотозйомки. Були дуже цікаві думки стосовно гарячого башмака. Бачимо, як тут, так і тут вони є металеві. І за Yongnou дуже сильно виступали, що за рахунок отих скошених кутів його легше монтувати на камеру. <laughs> Насправді фокус в чому? Монтується він передком якраз ось цим, тому я думаю, ці зрізи абсолютно не грають ніякої ролі під час використання даного фотоспалаху на камері. Тому тут вони є рівноцінні. Звичайно, закрутка ось ця на кріплення, це є притаманна більш бюджетним фотоспалахам. Ну, знову ж таки, ми знали, що ми купляємо бюджетний фотоспалах, тому Сильно щось перебирати нам і не довелося. Хоча деякі фахівці кажуть, що вона навіть надійніша, ніж защолка, яка існує у фірмових моделях. Що тут доброго? Тут є зум, тут є підтримка TTL, тут є, що найголовніше, можливість синхронізації як по кабелю, так і по світловій ловушці. Я не знаю, до сих пір не переклав правильно, як буде звучати по-українськи світлова ловушка, світловий капкан, десь ми в публікаціях вживали. Ну, але суть не міняється, він тут є і спрацьовує дуже добре. Буквально на днях ми протестували, він синхронізувався у нас відбудованого фотоспалаха і давав досить хороші результати. Але найбільша перевага цього фотоспалаха – це, звичайно, вартість. Вартість такого фотоспалаха в межах 50 умовних одиниць. Наступною перевагою даного чехла є можливість у нижній частині зберігати батарейки. Як вони туди залізуть, ми, правда, ще не пробували, але думаю, що вони помістяться без всяких проблем. Також всередині є кишеня, у якій зберігається лапка, ось, на яку можна кріпити фотоспалах. І також кажуть, що ця річ є дуже непрактична, хоча, знову ж, завдяки цій різьбі, якщо ви хочете використати фотоспалах поза корпусом фотокамери, ви можете його прикріпити до штатива і використовувати штатив як стійку під світлове обладнання і вже виставляти кут, який вам потрібен там для освітлення об'єкту. Тому річ дуже корисна. Єдине, що смущає, це, звичайно, пластикова різьба, не знати, як вона довго проживе, але є в нас ця лапка, і вона при правильних, як то кажуть, руках буде давати непоганий результат. Раз ми вже згадували про батарейний блок, зараз ми вам продемонструємо, як цей батарейний блок виглядав в Yongnou. Ось в Yongnou він отак відкривався, він вже відламаний тут. А ось тут, в Triopo, все продумано куди цікавіше і куди надійніше, як на мене. Вниз і вбік. Тобто дуже широка планка кріплення різьбового, і я думаю, що воно набагато надійніше. Ще багато було нарікань на те, що не видно полярність батарей. Ну, як на мене, це вже абсолютно нісенітниця, оскільки дуже добре і чітко видно тут, де є плюс, де є мінус. Вони є підписані, вирізблені навіть не то, що підписані, тому це не є проблема. Далі відставимо цей фотоспалах, оскільки він у нас виключно для порівняння. Ще візуальні такі нюанси. Значить, тут так само є розсіювач ширококутний, який здатний розширити кут не тільки 18, а може бути до 12, мабуть, міліметрів. Є візитка.
Хтось нарікав, що тяжко діставати, ну це знову ж таки питання практики і навиків. Є гніздо синхронізації для кабеля, є, не буду відкривати, гніздо для підключення зовнішнього живлення. Тут світлова ловушка, є також підсвітка автофокусу, яка досить справно працює. Дещо вона відмінно працює, ніж у Yongnou, проте також допомагає суттєво провести зйомку у нічний, в темний період. Я не буду заглиблюватися в налаштування фотоспалаха. Скажу так, він має мануальний режим, він має режим підтримки TTL, тобто обміну даними з камерами Canon і отримування від них усіх настройок. Також є мануальне і автоматичне налаштування зуму. Також він має звукові сигнали, які можна включати, відключати з допомогою функціонального меню. Це навіть можна буде робити через камеру безпосередньо Canon. Як це робити? Є інструкція. Інструкція, звичайно, на англійській і китайській мові, і відверто там досить тяжко в ній щось розібрати, але є багато мануалів, відео, як це робити на Ютубі, в інтернеті, тому з тим проблем не буде. Так само світлова ловушка включається в режимі виключно мануальному. Він може бути як мастер спалахом, так і спалахом, який підчиняється іншим спалахам, тобто в режимі slave. Це усе робить його достатньо універсальним, достатньо зручним і комфортним у роботі. Щодо повороту голови, також це важливо. Ось ми маємо його весь хід. Ми можемо його повертати в цю сторону майже, тут на 90 градусів, а в цю сторону ми можемо його на 180 градусів. До речі, дуже мені подобається оцей звук перемикання позицій. Він надзвичайно чіткий. Я думаю, що навіть чисто тактильно тут помилок у фотографів не буде виникати, якщо вони будуть прив'язані до видошукача і не зможуть відволіктися, щоб правильно виставити голову для потрібної сцени. Загалом його сильні сторони: великий дисплей, чіткий дисплей, потужність, наявність професійних можливостей по синхронізації, гнучка голова. Ну і найголовніше — це і вартість, яка становить 50 умовних одиниць. Орієнтовно, хтось купляв і за 30 умовних одиниць, комусь повезло по акції. Також сильною стороною, звичайно, є комплектація. Ну що ж, хочу сказати, відбулися перші тести даної моделі, тобто даної моделі Triopo TR586EX.
Потужність мене задовільняє, тобто вона мене приємно вразила. Зручність, комфорт управління — це взагалі набагато перевершило попередню модель. І найголовніше, що досить надійний батарейний блок, який, я думаю, в найближчий час би нам не мав дарувати якихось сюрпризів. Як він буде себе вести з часом, я думаю, це будуть наступні відео, і ми зможемо про це розповісти більш детальніше. Десь на років 3, я думаю, це цілком оправдана модель, яка дарує вам професійні можливості, при тому вартує достатньо бюджетно, щоб навіть початківці мали змогу працювати з достатньо якісною технікою.